Він, шкутильгаючи з палицею у руках, зустрічає нас на ганку, а вона на інвалідному візку ледь помітно визирає з вікна. Подружжя з села Сімер Перечинського району виготовляє з фанери сувенірні вироби і планує розвинути це у маленьку сімейну справу. Це Корнелія Бабич, їй 33 роки, і весь час вона усміхається і жартує. З гумором сприймає скромні умови життя і навіть свої невиліковні хвороби, з якими, як каже, вже подружилася. Перша група інвалідності у неї змалечку, проте до візка прикута лише останній рік після перелому ноги. У 4 місяці вона захворіла на поліомієліт, у 4 роки проявились його наслідки у вигляді ДЦП.
ДЦП мені всю ліву сторону паралізувало, даже от. Ну, є то, що є. Я благодарю Бога за те, що я така сама прекрасна свого возлюбленого супруга. Я рік не ходжу, то всю роботу практично, та не про всю, коротше, він робить. Навіть їсти сам готував, що навчився готувати, в нього вибір був невеликий.
Віталія хвороба застала у 14, коли він почав навчатися на автослюсаря. Хлопець вперто не помічав симптомів. Зараз йому 27, і цереброспинальна форма розсіяного склерозу вже вразила ноги, мозок та зір. Тому чоловік у прямому сенсі не опускає рук, бо ці кінцівки його слухаються і дають можливість творити.
300 метрів так собі пройду, а чим далі, то вже мене починає шатати і ходити не можу. Не можу ногами, то руками зможу. А що буде далі, не знаємо. Будемо старатися.
Пара познайомилась у реабілітаційному центрі і за півроку одружилась, бо зрозуміли, що одне без одного вже не можуть. Єдина проблема молодої сім'ї – кошти, адже 2900 гривень пенсії на місяць з урахуванням витрат на їжу, ліки та комуналку розподілити дуже складно. Тому навіть щоб подарувати дружині помаду на День Святого Валентина, Віталій щодня відкладав по кілька гривень. Подружжя започаткувало власну хендмейд справу. Вдома в одній кімнаті, яка одночасно спальня, ванна та майстерня, майструють маленькі сувеніри з дерева. Робота над таким янголиком займає майже півгодини.
Так як нам важко ходити, і десь на роботу я не піду, дружина також. А вдома, бачите, вдома можна. Якщо людина хоче працювати, то не дуже складно.
Після за виріб береться Корнелія. Попри те, що ліва рука у жінки майже нерухома, вона сильно затискає у ній заготовку і правицею шліфує поверхню, аби не залишилось жодної нерівності.
Так от стараюся нам все відсунути так, прижати рукою. Я стараюся так зробити, щоб воно не було опасним, якщо його хтось придбає. Моя ціль, щоб це було якісне. А якщо ні, то краще його не робити.
Родина рідко просить про допомогу, адже попри те, що вони з обмеженими можливостями, інвалідами, які ні на що не здатні, бути не хочуть. Проте зараз, коли фанера, з якої вони роблять іграшки, закінчується, а на закупівлю нової не вистачає, просять трохи допомогти матеріалами або грошима.
А ще закликають шукати їхню сторінку у Фейсбуці і купувати вироби, створені з любов'ю. Вартість від 5 до 50 гривень. Якщо сімейну справу вдасться розвинути, вони нарешті зможуть дозволити собі хоч інколи купувати не лише речі першої необхідності. Олександра Туранова, Назарій Буц, Sirius News.